Критикуєш, пропонуй. Ніщо так не підніме твій авторитет в групі, як елементарна дія. І є ще інше правило, яке виходить з цього. Роби, а потім давай зворотній зв'язок. Не бійся робити дії в групі лиць, в команді, в підприємстві і отримати негативний результат. Повір мені, адекватне керівництво завжди це оцінить і завжди тобі підкаже, як було потрібно правильно зробити. Більшість людей бояться відповідальності, більшість людей працюють по моя хата з краю і виділяються в групі лиць тільки ті, які роблять дії, а не просто критикують, мовчки сидять збоку. Ще раз фіксуємо. Критикуєш, пропонуй. Це раз. Два. Це роби, а потім давай зворотній зв'язок по результату. Можна навіть не узгоджувати ні з ким. І повір мені, ці дві прості речі піднімуть твій авторитет на досить високий рівень в підприємстві. Ну, звичайно, якщо аудиторія круг тебе адекватна, здорова і лідери в команді думають головою, а не просто посидіти і піти додому. Все, сили мудрості, підписуйся.